Ці суперові два білих є початком моїх сьогоднішніх походеньок. Саме отак вони і ростуть. Саме отак. Біля дороги, біля дубів. І в ітогі я впевнений, що це не кінець. Підемо далі. Так вони виглядають. Ну і щоб взагалі бути впевненими, ось цей ножик. Супер. Супер. Поряд продивився, поки що нема нічого, але всі розуміють, що гриба буде багато. І дощ знову хмуриться. Особливо приємно наблюдати, що відро поповнюється не білими. Отакі сироєшки мені дуже подобаються. Отакі слимаки зовсім не подобаються. Вони їдять. Дивимось. Так, так. Зупинило мене тут, в цьому долинку. Цікаве явище. Чомусь впевнений, що яйце не домашнє. Як так сталося, я не знаю. Але факт. Хтось так зробив. Упало на гілку. Сироєшки. Ну, десять білих у мене вже є. Притом за перших. Це мій останній, думаю, на сьогодні. Біля самої дороги. Дощ. Дощ гримить. Рішотка. Найбільший. Отакі треба брати. Отакі треба брати. Сироїжки. Ну, а як же без них? Да, дійсно. Гриба повно. Гриба повно. В лісі світлом. Такого.
Да, красунчик. От прямо красунчик, красунчик. Особливо звук. Да. О, за такими варто йти. А не за горохом отим. Вона. Да, все поряд. Чекаю грома. Чекаю молнії. Оце в кадрі вперше. Прямо боровички. Прямо боровички. І дійсно щось підповзає. І здається, скоро кульок треба доставати, але все ж таки це задоволення. Небагато. На супчик. За годину більше десятка. Хочу знову в прямому ефірі знайти щось неймовірне. Чудо природи. Так. І гром, і молнія. І не видно. Але точно є, і завтра будуть. І завтра я вже тут пошарудю. І думається мені не один. Не один. О! <laughs> Такі да. Що значить? Гриб пішов в рост. Оцьому грибу може і двоє суток. Може, яка прелість. Півтори хвилини і новий. Да. Прямо тут. Прямо тут і зараз.